Привіт! Ну, оскільки я не астролог, але тут вичитала, що в суботу, якщо я не помиляюсь, очікує мега новий місяць в Діві, який принесе прям вау, супер перспективи і можливості. Тож вирішила под... Так, тихо. Тож вирішила подивитися, що принесе вам це новолуння або новий місяць. Давайте подивимося, які можливості та перспективи вас очікують на молодика. І руна застою, тут якби нема про що. Показують, як довго тривала дружба або стосунки, або взаємодія. А, з кимось? Угу. Чи з чимось? Ні. Тут показують про довготривалу дружбу із кимось. При тому, якщо ми говоримо про руну прориву, то тут таке враження, знаєте, як до вас нарешті хтось достучався, <laughs> або хтось докричався. Добре. Ну, тоді давайте подивимося, а що ж ця дружба вам може принести? В загальному плані. Дуже гарні перспективи. Тут у нас руна винагорода за минулі е, роки або минулу роботу. Знаєте, таке враження, як людина, яка приходить, або люди, яка приходить комусь залікувати серце, комусь допомогти в роботі, комусь допомогти взнати себе, комусь відкрити нові тайни, нові дороги, нові напрямки. Тобто тут ця руна винагороди, вона у кожного програється по-своєму. І я не можу сказати, що от у всіх однозначно прийде людина там з коханням чи ні. Тут іде людина, яка як сама по собі подарунок долі. Але цей подарунок для кожного буде по-своєму. В фізичному плані, що ця людина вам принесе? Угу. І гарні, і не дуже ситуації. Бо це у нас е, руна Турісас, руна критичних ситуацій. Але бачите, як вона лягла? Вона лягла і не в перевернутому, і не в прямому. А з одного боку, з цією людиною буде оверкомфортно, а з іншого боку, буде бажання цю людину або взаємодію з цією людиною ну, просто розірвати. Тож, ну, що я можу сказати? Це буде не скучно, інколи феєрично, ну, а інколи не дуже.
Це вам сподобається? <laughs> Знову ж таки, у нас карта, ой, вибачте, карта руна Соул, це зоряна очасно або сонячна руна, вона і не в прямому, і не в переносному. Я не можу сказати, що вам це однозначно сподобається чи однозначно не сподобається. Тут знову таке, знаєте, як кажуть в англійській мові, so-so, типу, таке собі. Але, дивіться, скоріше за все, це і має бути саме так, тому що якщо б занадто все було гарно, ми б все рівно шукали б якусь фігню, щоб за неї вчепитися, щоб щось перекрутити і, зрештою, потім намагатися вдіти на голову. Ну, не можемо ми, коли все гарно, тоді скучно, тоді не цікаво. Добре, що ця дружба або ця взаємодія принесе в ментальному? <laughs> Щось всі руни такі йдуть, знаєте, манівцями, хочеться сказати. Тут у нас руна Хагалас, руна руйнування. Я не можу сказати, що людина якесь зруйнує однозначно ваше бачення, або вас переіначить під щось, під когось, або ще зрештою, що ж типу того, ні. Але в той же самий час показують, що людина вам може принести нові знання, нові бачення, нові якби, сприйняття. І як це відобразиться на вас? Приведе до змін. Тут у нас е, руна Альгіс, руна змін. Які зміни? <clears throat> Перт. А, чому? Ну, руна розчарування, питаю, чому? А треба? Зараз все розповім. Угу. Угу. Ясно. А, тепер зрозуміло. Тепер зрозуміло. Знаєте, якщо ми говоримо про момент, що вам принесе зміни, але по руні Перт, які вас виведуть в розчарування. Я спочатку думаю, почекайте, ну для чого приводити людину, яка має змінити ваше якесь бачення, при тому, щоб вивести вас в момент розчарування. А тоді я зрозуміла, чим більше я викладала, тим я зрозуміла, що ви маєте як розчаруватися в ваших намаганнях досягнути перемоги там, де її не має бути.
Знаєте, от ми інтуїтивно, бо у нас ще руна Лагус, вона буває, означає ще інтуїтивність. Ми інтуїтивно можемо відчувати, що ця людина не моя, ну або якась взаємодія нам не потрібна. Але через оцю свою впертість ми намагаємося цю ситуацію проломити. Або цю людину завоювати, або десь щось на роботі, в комунікації, в будь-чому змінити. Хоча насправді правильніше було б, як відійти назад і сказати: окей, я це приймаю, мені це підходить. Так от, ви як маєте розчаруватися в цьому моменті, де ви а, намагалися досягнути перемоги. Хоча там тієї перемоги і не мало бути. Трішечки, знаєте, як ну, така дефрагментація диска відбудеться внутрішнього. <clears throat> Так, ну і на загальну перспективу, що ця людина вам принесе? А, немає. Руна Райдо, вона перевернута, немає нічого. Руна дорог. Угу. Mm. Мені показують, як можна говорити про перспективу там, де вона ще не обрана. Дуже дивно. А чого? Хм. Що значить у кожного своє багатство? А це вам ще як трішки випробування буде. Якщо зможете отут зрозуміти, де ви інколи витрачали власну силу, а не туди, куди треба, тоді для вас буде інший напрямок. Якщо не зможете визначити, вирішити, що все рівно от треба щось там, вибачте, скажу таке негарне слово, пробивати лобом, а ваше багатство буде не в тому. Абсолютно. Тут, як бачите, в нас ще виходить руна Івас, руна мудрості. Ви як маєте навчитися мудро сприймати багатство і бачити, в чому дійсно воно є. Хтось може вважати, що багатство – це багато грошей. А вам продемонструють, що багатство – це не те, щоб мати перемогу в здобутку грошей, а в те, щоб мати здоров'я, гарних друзів, кохану людину. В когось навпаки. Здається, що заради кохання можна кинути все. Вам знову говорять, що ні. Ви як маєте змінити напрямок, бачите? Тому і райдо перевернуто. Ви як маєте змінити напрямок і немає ще якби тієї обставини або тієї події, яка буде в майбутньому. Ви зараз можете її сформувати. Але для цього має прийти людина, яка вам покаже дещо іншу реальність.
Ну, добре, таки все ж таки останньою руною. До чого це все призведе? До вашої сили. Руна сили. Урус. Руна сили. Я б тут сказала, якби це були карти Таро, мені б захотілося поєднати аркан сили з арканом справедливості. Коли ми причудово розуміємо, до чого варто докладати зусилля, а де найкращим зусиллям буде просто це кинути. Тож якось так. Очікуйте на довготривалу дружбу, партнерство, взаємодію, ну або ж кохання. Але не просто так. А коли ми будемо визначати інші моменти саме тих обставин або тих людей, які дійсно, <clears throat> вибачте, які дійсно нас роблять щасливими. На цьому все. До нових відео. Пока!